Коли я в ненависті, в розпачі плакала, він проявив до мене любов зі словами: «Веселися ж, неплідна, яка не родила, співанням утішайся і радій, що мук породільних не мала, бо в покиненої буде більше синів від синів заміжньої, говорить Господь». Амінь.
Амінь. Про що для тебе цей вірш? Тому що він такий, та, досить провокативний, тому що веселися неплідна, а ти, котра не народжувала. Радісно вигукуй, тобто, тому що у тебе більше дітей, ніж у тієї, яка народила. Як ти тоді для себе в лікарні, коли ти ображена на Бога, коли ти не хотіла нічого ні чути, ні бачити, ти відкриваєш і ти читаєш цей вірш. Перші думки.
А, м- відразу в серці покаяння, відразу в серці мир, відразу в серці розуміння, відразу прийняття Бога, відразу таке, наче я на нього ніколи не ображалася, і так, наче е, от, от зараз він тут поряд, і от зараз він оцим просто словами, він мене отак обняв просто. І просто от таке відчуття було, що от навіть він не згадує те все, що я говорила. От е, відчуття радості, радость. У мене тоді моє серце наповнила така радість.